Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати, як користуватися таблицею мінділеєва від ptable. По ось цьому ось запросу у нас вибиває сюди. Тут у нас є в налаштуваннях змінити мову, зробити картинку, там поділитися, напевно, їхній канал Discord, Telegram, ой, не Telegram, Twitter і Instagram, ще щось там, якісь привід, не знаю, що таке, постери, карти, убрати рекламу і так далі. Тут е, других налаштувань самої таблиці у нас є ось такий е, лупавник, понятно, це пошук, де ми вводимо е, символ елементу і нам говорять про цей елемент. Дуже удобно потренуватися е, для того, щоб, ну, знаєте, символ елементів. Наприклад, ось е, тантал, вроді би, так, вірно? Так, так. А, нажимаю хрестик, щоб це убрати. Кнопочка White. Це щоб лантаноїди і актиноїди були на своїх місцях в таблиці. Канал про хімію Олена Турбачу, зрозуміти хімію, буде на неї ссылка в опису під відео. Зробила своє відео про активну динамічну таблицю мінділеєва цю. Але вона обновилася, я хочу знову зробити свій новий огляд. А тут уже у нас є кнопочки, щоб інформація про елемент була зверху, або інформація про елемент була знизу. Мені о, не, не зверху, не знизу, точніше, а ось тут. Мені, якщо що, легше, якщо б вона була е, ось тут. Ну і кнопочка з нічним режимом. Мені, якщо чесно, удобніше з нічним. Не знаю, як вам. А тепер переходимо до властивості. А, на властивості, коли ми нажимаємо якийсь елемент, наприклад, кисень, то тут ми узнаємо його, про нього інформацію з Вікіпедії. Тут можна наводити на групи, наприклад, ось напівметали. Якщо ми наведемо, то у нас засвітяться всі м- елементи, що є напівметалами даної групи. А якщо не наведемо, то у нас висвітиться теж сторінка із Вікіпедії про них. А далі <clears throat> тут є така шкала температури, де ми її можемо змінювати. Бачите, вони перекрашуються. А при температурі п'ять тисяч сімсот двадцять сім градусів всі вони є червоними.
Всі вони червоними, а червоне це газ. Тобто так ми збільшуємо температуру. І ось тепер нам пише state at п'ять тисяч сімсот двадцять сім градусів Цельсія або Фаренгейту, можна тут вибирати, або кельвінів. Коротше, газ і тип пише який. А якщо заморозив, то от тверде тіло пише. Ну, ставимо температуру, звісно ж, на нулі. А, <clears throat> що тут пише у нас? Атомна маса, енергетичні рівні, електронегатив, електронегативність, температура плавління, кипіння, спорідненість до електрона, енергія іонізації, радіус, твердість, мо- модуль, густина, електропровідність, гет специф... Гет, я не знаю, що таке гет, якщо чесно. А кількість всесвіті і коли був відкритий. От. Також, крім такого наводження, можна навести на типи агрегатних станів. А, ну, далі. <clears throat> Про властивості ми розібрались. Електрони. Тут у нас буде. Беремо якийсь другий елемент, наприклад, не знаю. Скажімо, хлор. Хлор. Тепер а, тут у нас, по-перше, вже розподілено на S, P, D, F уровні. До речі, перший раз бачив, що лютецій і лоуренцій це вже в F уровні, в D уровні, хоча я думаю, що не в F, може помилка, може ще щось, не знаю. І гелій тут винесений краще до всіх S елементів, щоб було легше зрозуміти. Так, а, ну тут у нас, як це називається, я не знаю ці стрілочки. Власне, написані, на них теж можна наводити брати. Хлор, тут у нас пише uh, Oxidation state, це степені окислення. Чому цю інформацію не перевели? Добре, не знаю. Ладно. Конфігурація електронів. Uh, Expanded, не знаю, що це означає. Енергетичні рівні і ХАО, я теж не знаю, що це. І моделька орбіталі. Ось тут, бачите, у нас є це ж якби P-елементи, там ось такі орбіталі в виді восьмерочки. Ось тут вони перша орбіталь, друга орбіталь, десь третя, має бути, не знаю, де більш третій енергетичному рівні. Ну, третій період, значить третій енергетичний рівень, скільки я пам'ятаю. А, ізотопи.
Ізотопи, коли ми на, на, нажимаємо на якийсь елемент, хай тепер це буде якийсь, а, є, не знаю, хай буде іридій, ні, осмій, осмій. Коли, о, ми нажимаємо, і нам висвічуються, в принципі, всі ізотопи, що є у нього. От. Ми можемо нажимати на кожен ізотоп, нам буде показувати, що маса, от, вона збільшується з кількістю ізотопів. І тут у нас є типи по ізотопам: альфа-розпад, випромінювання протона, нейтрона, спонтанний поділ, бета-розпад, бета плюс, електрон, захоплення електрона і стабільний елемент. Можна знати про ізотопи. Ну і останні молекули. Візьмемо вуглець, якого дуже багато молекул. А вуглець. Тут у нас взагалі, по-перше, воно все перефарбовано. Різні кольори, це для того, що дивіться. Вуглець, тут у нас всі кольори є. А вуглець і кисень. От, дивіться, ставимо сюди вуглець. Я не знаю, чому не працює. О, вуглець. Все, ставимо сюди вуглець. Тепер ми бачимо, які елементи з ним якби змішуються. Бачимо, почти всі змішуються. І можемо шукати про вуглець <clears throat> його елементи. От. Активне вугілля, діамант, графіт, карбон тринадцять е- і так далі. Маємо ще азот сюди перетаскуємо. От бачимо, скільки є із азотом, і з вуглецем, скільки атомів, вже поменше. А ще з киснем скільки буде. Вже ще менше водень, основні чотири. Почти нічого не змінилось. Сірка. Вже менше, а з хлором. Почти не осталося. Давайте що ще? З фтором, вроді би, не знаю, багато реагують з фтором. Фтор чуть не можу перетащити. Не знаю чому. О, ай. Цинк. Кисень. Фтор, вуглець.
В общем, ну ви поняли, як користуватися, зразу <laughs> говорю, я не хімік. У мене навіть в школі ще хімії немає. Мені просто сподобалася ідея з таблиці Менделєєва, я вирішив е, про неї в інтернеті узнавати, та хімію дуже добре я погано її знаю. А, вот. Ну, щось е, про таблицю Менделєєва основне я знаю. Ось таке вийшло відео. Надіюсь, вам сподобається. Всім дякую за перегляд, всім пока. Вибачте, що сказав е, Олена Турбачова, хоча це Олена Трубчаніна.